І це вже у нас Лісовичі. Зранку приїхала арматура. Це в нас на стрічку фундаменту і на плиту перекриття. Одразу приїхала однією доставкою. І зараз хлопці роблять підсипку. Підсипку щебнем. Завтра плануємо приймати бетон на стрічку саму. От. І у нас тут буде фундамент, тіло фундаменту буде з блоків цих ФС. Тому нам треба лише залити зараз оце. Ну і потім треба буде робити зверху цих блоків пояс і плиту перекриття. Добрий день вам.
Добрий день.
Компанія Riokan працює?
Да, працює.
Привіт.
Я вас вітаю.
Юра, десь бачились ми з тобою.
Да,
А, ти ж бетон заливав.